Надання двадцяти чотирьох годин на виправлення того, що у формі цінової пропозиції учасника вказано невірний код державного класифікатора, єдиного закупівельного словника щодо предмета закупівлі. Чи можна виправляти таку невідповідність? Друзі, такий кейс ми нещодавно розглядали в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» в сигналі. Отже, як я відповіла, допомагаю і вам. Код державного класифікатора стосується визначення предмета закупівлі, якщо це товари або послуги. Це передбачено нормами порядку визначення предмета закупівлі, затвердженого наказом Мінекономрозвитку номер сімсот вісім. Виправлення коду державного класифікатора може призвести де-факто до зміни цифрового коду. Отже, замовник має визначитися, чи не змінює таке виправлення предмет закупівлі та чи може виправлятися згідно з чинним законодавством саме така невідповідність тендерній пропозиції. Норми пункту сорок три особливостей одинадцять сімдесят вісім передбачають, що невідповідністю в інформації та або документах, які надаються учасникам процедури закупівлі на виконання саме вимог технічної специфікації до предмета закупівлі, вважаються помилки, виправлення яких не призводить до зміни предмета закупівлі, запропонованого учасником процедури закупівлі в складі його тендерної пропозиції, найменування товару, марки, моделі тощо. Отже, який можна зробити висновок, друзі? По суті, норми пункту сорок три особливостей одинадцять сімдесят вісім забороняють що саме? Забороняють виправляти саме невідповідність, якщо б це призвело до зміни предмета закупівлі і саме тоді, коли це невідповідність в технічних та або якісних характеристиках предмета закупівлі. Але ж код Д К, по суті, не є такими характеристиками. Тож можна припустити, що код Д К, власне, виправляється, навіть якщо при цьому змінюється предмет закупівлі. Ну а як інакше, немає такої прямої заборони в особливостях. З іншого боку, друзі, предмет може формально взагалі-то й не змінитися. Наприклад, учасник просто допустив технічну помилку в якійсь одній цифрі коду, або ж учасник забув змінити, скажімо так, в козі в лапках форми цінової пропозиції код Д К з минулих торгів, бо інший замовник під інший код Д К відніс такі товари чи послуги. Але ж сама точна назва предмета закупівлі вірно вказана як в ціновій пропозиції, так і в цілому в тендерній пропозиції учасника. Тобто буде в даному випадку виправлятися тільки цифровий код Д К, назва точна предмета закупівлі не буде змінюватися.
Таким чином, друзі, що ми можемо висновувати? Оскільки в такому випадку невідповідність не стосується саме технічних або якісних характеристик предмета закупівлі, а виправлення коду Д К не призводить саме до зміни предмета закупівлі, запропонованого учасником процедури закупівлі в складі його тендерної пропозиції, найменування товару, марки, моделі не змінюється, то можна припустити, що код Д К, якщо він десь там в якійсь цифрі помилково вказаний учасником, саме як невідповідність, може бути в даному випадку виправлено. Друзі, взагалі-то тема по виправленню невідповідностей настільки глибока, що як тут в описаній ситуації, яку ми розглядали в моїй групі ТАП «Юридична підтримка в сигналі» нещодавно, так і в інших ситуаціях може бути багато нюансів. Я думаю, ви самі вже це розумієте. І я готова вам розказати про такі нюанси і допомогти приймати вірні рішення щоразу по виправленню невідповідностей. Саме по цій темі сьомого листопада цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, буду проводити онлайн-воркшоп в Zoom. Долучайтеся, друзі, буду допомагати. Ну і також ви можете щодня отримувати мою допомогу в групі ТАП «Юридична підтримка в сигналі». Долучайтеся до нас на наступні місяці, до кінця року, на листопад, грудень, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, ну і надалі. Як зі мною зв'язатися? Залишу реквізити в описі до цього відео та в першому коментарі. Ну і не забудьтеся поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, перепостити своїм друзям, колегам. Давайте разом їм допоможемо приймати вірні рішення в публічних закупівлях. А хто ще не підписався, підписуйтеся на цей канал, тому що я готую вже для вас нові цікаві відео. Миру, добра і світла вам!